До Сум завітав Орест Лютий, але на прес-конференцію перед своїм концертом не з'явився. Натомість прийшов його друг Антін Мухарський. Сказав, що Орест з'являється лише тоді, коли приходять сутінки. Про що говорив друг артиста, далі в сюжеті.
Доброго вечора, пані та панове, мадам, месьє, леді, джентльмени!
Орест Лютий на українській сцені виник тоді, коли на корпоративі в Одесі до Антіна Мухарського підійшли організатори і в грубій формі заборонили спілкуватися українською.
Орест Лютий, радикальний український професор-антрополог, який час від часу українізує саме російські зразки такі класичного шансону, попси, пропагандистської пісні, блатного романсу, іноді там, ну, різні жанри. Бо завдання було таке: демотивувати, десакралізувати, дестабілізувати психіку ватників, умовно кажучи. Коли вони чують знайому мелодію, раптом звучить текст, у багатьох трапляється те, що називається когнітивний дисонанс, або, краще сказати, культурологічний шок.
У Карпатах і в Сумах, до речі, також.
З того часу Орест записав кілька альбомів, пісні двох з яких і презентував на великому концерті в Сумах під назвою «Лагідна та сувора українізація». Говорить, що його творчість подобається не всім, тому на концерти без почуття гумору краще не приходити.
У нас було корпоративне свято, і от було троє людей, які от відразу вони так сиділи, і так їх бачили, як починали крючити, потім вони виходили, нервно курили, потім під час концерту починалися там такі вигуки, там «Діди воювали!», там, тобто починає така от якось рвати їх трошечки.
Зараз Орест Лютий працює над новим альбомом «Лютий реп». Це будуть оригінальні пісні, а не переспіви російського шансону та поп-музики. Цей альбом, за словами артиста, має з'явитися через місяць. Юрій Токмань, Олександр Гордус. На часі новини.
Дякуємо, Суми! Запрошуйте частіше. Можливо, ми приїдемо через деякий час програмою махновських анархічних пісень.